Пане Василю, вітаю вас.
Вітаємо вас, всім доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, власне, які послуги надаватиме центр і як вдалося його реалізувати? З того, що я читала, я так зрозуміла, що це і ваші місцеві кошти, і так само долучився і державний бюджет.
Ну да, так що якщо брати до уваги складову фінансування цього проєкту, то туди війшли як кошти з нашого бюджету, з місцевого, це порядка десь 2,9 мільйонів виділяли ми, наша громада. Потім долучилися, дякуємо їм, це Хмельницька обласна військова адміністрація, Хмельницька обласна рада. І таким чином ще з державного бюджету нам надійшло 5,3 мільйони для реалізації цього проєкту. Це було в 2023 році, і ми його успішно реалізували. І так само в ході перемовин ще були задіяні в нас донорські кошти. Це фонд Організації Об'єднаних Націй в галузі народонаселення. Вони так само погодились нам допомогти. Ця допомога стосується більше наповнення, скажімо так, цього притулку. Тобто це оргтехніка, це наповнення в дитячі кімнати, меблі, кухні і тому подібне. Тобто, от завдяки цим фінансам нам вдалося реалізувати цей проєкт. Що стосується притулку, да, то він створений для соціальної роботи, для отримання комплексну тих соціальних послуг, які необхідні нашим громадянам.
І які послуги, так?
Да, зараз в період збройної агресії, в період війни, яка, на жаль, є на нашій території, в нашій державі, да, і вразливих верств населення, ну і це не секрет, стає все більше і більше. Ну, як би це не звучало, але ж і ми, як місцева влада, як в цілому в країні, ми маємо допомагати цим людям. Тому ось виникла в нас така думка реалізувати, і завдяки допомозі, ми скажемо, ми до цього дійшли успішно.
Ну, мушу зауважити, що з фотографій, які, на жаль, ми зараз не покажемо для наших телеглядачів, але з того, що є в інтернеті, і сайт безпосередньо обласної ради публікував те, як відбувалося відкриття. Все у вас дуже гарно зроблено до толку. Тобто, бо ми бачимо зараз чимало таких профанаційних якихось речей, коли надають послуги нібито для незахищених верств населення, а потім виявляється, там пліснява, там жити взагалі не можна. І коли дивишся потім на ті фото, то ти жахаєшся, а хтось міг звітувати про те, що, ну, ми проробили дуже багато роботи. У вас насправді все виглядає так, що це виглядає як прихисток, а не як якесь місце, в яке заходити не хочеться. Отож, власне, чи вже були, я сподіваюся, що ще не було поки що у вас клієнтів, але все ж таки, чи вже доводилося комусь в тих ліжках новеньких, в нових гарних приміщеннях ховатися від кривдників?
Ну, дивіться, ми собі ставимо за мету вже починаючи з березня місяця, вже переходити безпосередньо до реалізації. Зараз спеціалісти будуть вивчати ситуацію. Я маю на увазі соціального направлення, тобто тих людей, які потребують цієї допомоги, но це на березень. Зараз ми ще, <clears throat> скажімо так, треба буде юридичну складову там нам зробити, тобто документально все це владнати. Ще є питання там, ви знаєте, як кожен раз, коли відкриття, нібито зробили, але ще є нюанси і деталі, які ми підробимо, в нас є на цей час. І я думаю, що з березня місяця ми будемо готові вже функціонувати. А щодо того, що наскільки якісно реалізований був цей проєкт, то ми запрошуємо всіх, хай приїжджають, подивляться. Наша громада завжди дуже рада гостям, так що завітайте, подивіться, ми з радістю вам все це покажемо.
І наскільки я розумію, у планах у вас так само є і створення інституту третього віку. Подібний, наприклад, працює в Хмельницькій міській територіальній громаді, і люди, які можуть себе знову ж таки там знайти, це вони відзиваються про це теж дуже, дуже добре, дуже вдячно. Вони знаходять собі і нове заняття, вони дізнаються нові знання і, що найголовніше, вони не залишаються самими в поважному віці і мають змогу розвиватися, жити повноцінно. Але це міська громада. А чи буде попит на подібні речі у селищній громаді?
Ми сподіваємось, і ми це обов'язково реалізуємо, тому що, як показує статистика нашої громади, да, то дійсно по селам, ті села, що входять до складу громади, то є люди вже, скажімо так, люди похилого віку, але ж чому б ні, чому б їм не зібратися на якійсь території, да, на якій буде комфортно, на якій будуть для цього умови. І тим більше інші люди, які є спеціалістами нашої соціальної сфери, да, вони направлять їх в то русло, зададуть тон тому спілкуванню, і зустрінуться люди, поспілкуються і знайдуть якісь спільну розмову, поп'ють кави, чаю, може щось, якесь в'язання, рукоділля, ну цього ніхто не відміняв, тому ми Сподіваємось, що це так само, якщо задекларували, то обов'язково ми реалізуємо це.